Вітаю всіх в п'ятнадцятому ряді. Так, спочатку ми закінчимо чотирнадцятий. З'єднались. Сліпа петля в арку. Причому, бачите, я не затягую петлю, така вільна, щоб наступна вже була стовпчик всередині арки. Так, далі, далі в нас над кожним стовпчиком з накидом ми пров'язуємо рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом, між якими повітряна петля. Накид ззаду, зворотній стовпчик, повітряна петля, наступна повітряна петля, ще одна. І так ми обв'язуємо кожну. Так. Я думаю, коли ми закінчимо цю роботу за всі сто сімнадцять рядів, ті, хто від початку до кінця її в'яжуть підряд, це буде для вас таке невеличке свято, тому що робота реально важка, велика, довга і, ну, навіть є що відсвяткувати, якщо чесно. Ми їх прив'язали. Далі арка в нас трьох петель, сюди стовпчик без накиду. Ось тут в центрі у нас вісім стовпчиків є. Над кожним в нас зворотній, але вже стовпчик з двома накидами. Ось так, два накиди. І над кожним стовпчик з двома накидами. Один, два, повітряна петля. Знов два накиди, повітряна петля, два накиди. Тут вже все, ніяких пишних стовпчиків, зате з'явилось дуже, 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 дуже багато ось цих зворотніх стовпчиків. А якщо вийшло так, склалось, що у вас це не найулюбленіший стовпчик від стовпчика, то після цього ви, ну, як мінімум, вже не будете так сильно реагувати негативно. Оп, пропустила повітряну петлю. Не будете так сильно негативно реагувати на ті схеми, де там їх буде пару штук. Тому що після цього ряду то все буде фігня. Тут, тут ви руку наб'єте добре. І стовпчики з рельєфні, зворотні з двома накидами і з одним накидом.
Даний ряд під серіальчик саме то. Тут нічого рахувати не треба. Стовпчик над стовпчиком і все, і погнали. Восьмий. Стовпчик без накиду в арку. І знову рельєфні зворотні, тільки вже з одним накидом. Повітряна петля, повітряна петля. Тут навіть по факту переходу з рапорту в рапорт немає, тому що у вас йде дев'ять рельєфних стовпчиків зворотніх, стовпчик без накиду, знову дев'ять зворотніх, між якими повітряна петля. Це я так що собі нагадую, тому що чомусь постійно хочеться в'язати підряд. Ну, це, напевно, через те, що попередній ряд у нас був підряд стовпчики. Ось так. Центр. Це ми вже дуже швидко закінчили рапорт. Арка з трьох петель, стовпчик без накиду і початок наступного рапорту. Власне, все. Включайте, хто там що дивиться, серіали, аніме, фільми чи якісь трилери. До речі, пишіть в коментарях, що ви дивитесь під час в'язання, чи, можливо, слухаєте. Останнім часом я аудіокнижки слухаю. І легких петельок, до зустрічі в наступному ряді.